Всім привіт! І з вами Zemelka, і це нова рубрика, там, де ми будемо проходити всі глави Poppy Playtime. Якщо вам понравиться відео, то напишіть коментарі, що мені ще зробити. Зразу кажу, всі глави в мене куплені зі Стіма. Ну, тільки перша і друга. Третю, четверту і п'яту я буду купляти потім. Ладно, почали. Играть. Ну, тут нова игра, тому що я вже пройшов. Ну, я тут скіпаю. Бо всі і так знають, що це реклама з Попі. Зразу не звертайте увагу, що в мене збоку активація Windows, перейдіть до розділу цього. А, блін, подождіть. Escape, щоб поставити на паузу. У мене мої настройки збросились. А, тут обновили! Капець. Зараз я собі быстро обновлю, як у мене було. У мене просто все було на високому і все. І все. Во, у мене вот таке все було. А, і сенса була менша. І все. Вот така. Да, вот така. Зелений, розовий, жовтий, червоний. А, і, кстати, яркость ще. Де воно тут? Де яркость? Це яркость вроде. О, все ідеально. Зелений, розовий, жовтий, червоний. Да? Зелений, розовий, жовтий, червоний. Беремо синю касету і вставляємо. Дивимося. Playtime Co. Грапак. Червона синя рука. Ну да, це типа я вдягаю його, беру і можу стріляти. Ладно, скіпаємо. Можу брати його. Давай. Все, в нас є перша рука. Я потім буду ще робити свою ігру в Годоті, фан ігру по Poppy Playtime. А, кстати, интересно, а другу главу обновили? Блин.
Бокс. Кстати, другу главу ще найбільше не обновляла. Я вже давно не пам'ятаю, де ось ця фігня. У мене колись на максимум просто стояло. А зараз я знайти взагалі не можу. Ладно. Ой, пролагало. А куди він дівся? Ладно, я знаю, я вже їбав. Окей. Йдемо, йдемо, йдемо. О! Зараз ми тебе догонимо. І тут я помню. Так, я знаю, що тут буде це. Я помню, що тут я поставив собі просто яркость на максимум, у мене тут вообще все світле було і нічого темного. Вообще нічого. Цю касету не будемо слухати. Нам саме головне це зараз знайти всі часті. А що тут? О. Цілимося, цілимося. Не, не дотягаюсь. Тут десь вроді ще одна мала бути. Ладно, спускаємося. Є і друга є. О, є червона, червона. А, ні, це жовта. А, вот. Ну, тут вроді щось одна має бути. Я точно пам'ятаю, що десь тут має бути ще одна. Ладно, йдемо, подивимося. Блін, давай. Може, тут воно? Я вже не пам'ятаю. Я недавно проходив десь 4 дня тому. Рука була, ну, яке? Заряд був тут десь. І я не можу поняти, куди він дівся. Ну, у мене є раз, два і три. Во, жовтий десь ще має бути.
Тільки де він знаходиться? Серйозно? Зразу кажу, я ніяких багів не знаю. О, жовтий. Я ніяких не знаю багів, щоб забрати червону руку. Я не знаю багів. Я тільки пам'ятаю той баг в цій главі, що колись, це було колись. То ти став коробку перед виходом, як Хагі виходив, і він просто в космос улітав, ти міг легко пройти. І далі гуляти по фабриці. А так, ні, я інших багів не знаю. Кстати, я тут замітив, що Хагі ось тут закрила дверки. Все, падай. Все, друга рука. Сканіруйтесь. Блін, мінус, що ми не можемо. Во, зараз двері заблокіровані, ми не можемо просто назад піти. І зараз треба зробити головоломку. Зразу кажу, я не бачу поворота. Чо? А, во! Боже, я такий тупий. По ідеї, я маю так зробити. Обхватити. Да. Все, тепер просто їдемо. Зараз нас почнуть закидувати игрушками. Та ну, капець. Ну я собі. Во, яркость стала на максимум. І це на максимум поставив. О, субтитри. Пускай будуть. Та ну ж мені ті тіні. Я просто зараз нічого не бачу. О. О, закидують игрушками. Блін, мінус тільки в тому, ось мав длинні ноги, що як я буду убігати, якщо її обновили. Окей, тепер нам треба зробити головоломку зверху. В другій часті я по мірі прохождення, думаю, не зберу тільки одну фігурку з пакпеєм, бо я не пам'ятаю, де вона там знаходиться.
Окей. Окей. Що нам треба робити? Ні, я цю платформу не беру. Я вот так нажимаю. А ні, мені треба пройти. Зараз я вертаю її назад. Тепер я обгортаю ці дві. А, в мене ця не обхвачена. І тепер. Все. Все. І тепер можна. А! Тепер можна тягнути рычаги. Раз, два, три. Зараз. Окей, да. І ми всі рычаги зажали, тепер мають вийти игрушки, да? Чи вони вже вийшли, я просто не побачив. Ні. Я не побачив, чи вийшли игрушки. Ви серйозно? А, во-во-во, воно вже йде. Окей, скоро будемо бігати від Хугі-Вугі. Я там вже. Я казав, що іграв десь 3 дня тому в цю главу. Ну, я може помру один раз, бо забув, куди бігти. Ой, никто не уйдет без игрушки. Окей. Ви готові? Я готовий. А! Він просто заспавнився, ви бачили? Я забувся. Я все, я забувся. Да, я забувся, куди бігти. О, я такий тупий. Да, мені ще рано йти. Я такий тупий. Боже, я так забувся тупо, куди мені йти. Я просто завжди дивився, куди мені йти перед тим, як ну, бігти. Ну, перед погонею. Перед погонею.
Так. Все, біжим. Все, тепер я помню, куди йти. Більшість всього. Йдемо сюди. Ми йдемо сюди. Спускаємося, йдемо сюди. І зразу вправо. Давай, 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 быстріше! Быстріше, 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 давай! Все, давай, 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 мы почти прошли! Мы почти прошли! Давай! Давай, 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 давай! Давай, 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 давай! Все, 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 давай! Давай! Так я тянув коробку, чого я здох? <laughs> Я ж тянув коробку, чого я здох? Опять, ну ладно, я може неправильно тягнув її. Ну, я ж її тягнув. Давайте останній раз. Надіюсь, що останній. Все, давай. Тепер я дорогу более или менее помню. Ну, тут я помню, що сюда. Блін, блін. Я міг зараз дуже сильно це задержатися. Окей, все, просто тепер біжимо. Окей, все, ось тут. Давай, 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 давай. Все, давай, йдемо. Цей раз я не маю померти. Давай! Окей, все, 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 все.
А, я мав відпустити, оказується! Боже, я такий тупий! Я мав мишку відпустити. Окей, зараз, ну, ні, ми зараз точно маємо забрати касету прототипа і зразу її скіпнемо. Але, блін, мені просто сонце в ПК світить, я нічого взагалі не бачу. А, во. Все, тепер погнали до червоного мака. Беги, опасность. Обернись, стой, не входить, нет, беги. А, да, тут же повішені ці игрушки. Ну, їх в следующей главі, точніше, мама длинные ноги уб'є. Давайте, ми почти пройшли. Ходимо. Де Попі? Попі. А вот вона. Хочеш, щоб я тебе відкрив? Получай. Ура, вона на нас подивилася!
You opened my case.
Ти відкрив мої двері. І все. Ну ладно, а ми з вами пройшли першу главу Poppy Playtime. З вами був Zemelka. Всім пока!